Таке недорозуміння було, що ми дуже сильно поругалися з обома старшими. Кричали друг на друга, махалися руками, ну таке було. Мені тоді здалося, що вони подумали, що я геть до них ніякого відношення, не люблю, не хочу бачити і готовий їх вигнати з хати. Але ні, ми покричали, а знаєте, як в душі теребеньки. Я пішов в комнату, і мені так важко було, мені так хотілося сказати, ну, ну, що я вас люблю. І все роблю для того, щоб е, вам було добре. І моя любов однакова до всіх, і до всіх трьох.
А була мить потім сказати, тому що я теж з кімнати в кімнату перейшла, і мені вже соромно, і я вже жалію.
Так. Так, так.
І думаю, ну трохи ж треба витримати час. Ну я ж не можу одразу піти, а де буде виховний момент? Але мені вже просто кортить, я вже майже на годинник дивлюсь, сказати, да, коли вже почати там вибачатись, іноді мені вже старший син каже: мам, ну, ну витримку хоча б, ну, ну, ну що ти там наїхала на мене, і ти правильно наїхала, але да, тримай обличчя, ну давай, а то вже все.
Коли почати, коли? <laughs> Тримайте марку, да?
Є таке.
Так, так, так.